Привіт-привіт! Запрошую до фруктового пікніка у старшій групі номер один.
Ранку, ліси і поля. Доброго ранку, друзі мої! Миру бажаєм на рідній землі. Сьогодні у нас літня спека. В садочку достигають фрукти та ягоди, так? У вас є дома садочки? Кажіть мені. А що там росте?
У мене яблучко. У мене теж персики.
Ще що росте?
Отож, ми вияснили з дітками, що росте в садочку, які фрукти, які ягоди та хто доглядає за садом. Це садівник, а чим він користується? А щоб дати відповідь на це питання, ми пішли на майданчик та побачили ось це. Розкидані іграшки по всьому майданчику, розкиданий інвентар. Та провели з дітками дуже цікаву гру. Відібрати потрібно було інвентар той, яким користується садівник, що йому стає в пригоді. Дітки дуже швидко впоралися з цим завданням. Вони відібрали лише той інвентар, яким користується садівник. І пішли у садочок віднести інвентар садівнику, але побачили його там дуже засмученим.
А чому ж ти плачеш, наш садівник?
Ой, як же мені, дітки, не плакати. Бідні мої яблучка, смородинка. Ну нема мого інвентаря, ну випадково розгубила.
Та не плач, ти ми все знайшли з дітками, тобі принесли, поглянь.
Правда? Ой, мої ви любі, дякую вам велике. Ой, тепер мої яблучка достигнуть і будуть соковитими, і будуть вас радувати. Дітки, а ви знаєте, куди ви завітали?
Куди?
Де ростуть яблучки?
У саду.
У садок.
Так, ви завітали в мій чарівний сад, в якому ростуть не звичайні фрукти, а чарівні фрукти.
Да.
А ви всі любите їсти чарівні? Так, от дивіться, ось у мене чарівна яблучка, яблунька, яка скоро-скоро достигне і буде вас радувати своїми плодами. А також я вам ще хочу показати виноград.
І ми з садівником відправилися на екскурсію до чарівного саду. Подивитися ж, які є ягоди, які фрукти ростуть у нашому саду.
Малинка. Ось у моєму саду знаходиться чарівна порічка.
Дивіться, глянь. Так?
Так? А ось дивіться, плететься, плететься виноград.
Да, там где я.
А це що, абрикоска?
Так, звичайно. А це у мене дуже-дуже гарна абрикоска. Так? А ви всі любите фру- смакуватися фруктами, так?
Ой, як мені зовсім прикро.
Чому?
Тільки що, поки я, поки я розшукала свій інвентар, залетіла зла чаклунка і зачарувала всі фрукти. Я вас не можу тепер пригостити.
А що ж нам робити тепер?
Мені так, дітки, прикро, ну я не знаю, що навіть робити.
Я знаю, що нам робити.
Ну, знаєте, що вона мені сказала? Що вона все відчарує, все відколдує, якщо ви виконаєте цікаві завдання.
Виконаємо, дітки, завдання.
Ну що, вирушаємо на чарівну галявину виконувати завдання.
Пішли.
Пішли.
І першим завданням було виконати цікаву руханку із фруктами «Фруктовий сад». І з першим завданням діти впоралися на відмінно. Наступне завдання чекало їх, потрібно було перенести овочі та фрукти. Так, є, виконано і друге завдання. Наступне завдання – підкинь фрукти. Один, два, три. Гру почали. Виконавши всі завдання, знімаємо чари.
Знімемо чари злої чаклунки. Один, два, три, чари зніми!
Знявши чари, діти перетворилися на соковиті фрукти та пограли з дітками цікаву гру. Діти стоять у колі та танцюють під веселу музику. Потім ведуча називає «малинка», вибігають малинки, потанцювали, стали на місце. І так змінюються за ролями. Сливки побігли, потанцювали, стали на місце. Наступні вишні потанцювали, потанцювали, стали на місце. Абрикоски соковиті. Полунички пострибали, пострибали і стали на місце. І виноградик. Далі потрібно було знайти кожен свою локацію. Абрикоски до абрикосків, полуничка до полуничків, сливки, виноградик, малинка та вишні.
Обов'язково не забуваємо про фото на пам'ять. Та нарешті черга пікніка фруктового. Фрукти, ягоди, які в нас вже є, ми пригощаємо наших діток. Добре ми з вами погрались і сміялись, забавлялись, а тепер пора збиратись і з садівником прощатись. Їмо смачні ягоди та фрукти, дякуємо садівникові та прощаємося з ним. До нових зустрічей! З вами були неймовірні вихователі старшої групи номер один та їхні чарівні дітки. Пока-пока, до нових зустрічей!